Доброго дня! Для тих, хто займається гортензіями, то вже варто подумати про те, що для того, щоб змінювати колір, потрібно заздалегідь їх уздобрювати.
Хто займається гортензіями, знають, що алюміній сульфат використовується для підкислення ґрунту та зміни кольору гортензій. Зазвичай гортензії мають рожевий колір, але якщо ґрунт кислий, то колір квітів може змінитися на синій або блакитний за допомогою галунів.
Тому сьогодні хоч і лютий, двадцять друге лютого, але вже я взяла наперед, тому що розумію, що поки потім прийде посилочка, поки що, а краще вже мати заздалегідь. Що це в мене? Це в мене алюміній сірчано-кислий, сульфат алюмінію, коагулянт. Тобто я е, взяла вже в великій кількості для того, щоб е, підкладати, обкладати рослину свою, яку я буду змінювати колір. Це буде в мене Endless Summer.
Ось на такій стадії я вже додаю,
Насамперед. Можна додавати, і планую я додавати вже добрива і галуни для підкислення. Вже брунька лопнула. Ось знизу я бачу, вже починають проглядатися бруньки, лопаються. І вже гортензія поступово починає готуватися. І щоб, я хочу, щоб не пропустити цей момент, коли ем, здобрити і почати вже змінювати колір, щоб вона вже в мене почала вбирати в себе всі ці корисні ем, властивості галунів, добрив. Тобто тут у мене кислий ґрунт, але приборчик показує, що кислотності недостатньо, тому я буду підкислювати ще перед тим, як зробити, закласти галуни, я і добрива. Я спочатку підкислю або бурштиновою кислотою, або лимонною кислотою. Бурштиновою кислотою я розвожу один пакетик п'ять грам на десять літрів води бурштинової кислоти. Я розведу, удобрю, але на зволожений ґрунт. І після того буду додавати вже добрива для гортензій, а також заложу в горщики галуни алюміній сірчано-кислий. Це все я буду робити для зміни кольору. І чому я зрозуміла, що мені потрібно багато? Тому що, наприклад, я купляла упаковочку за двісті п'ятдесят грамів, то мені її не вистачило для того, щоб змінити колір. Чому так? Тому що в мене вода лужна, Ґрунт, хоч я і обкладую всюди, я і в горшках, і в землю, в те, що я висаджую, я обов'язково закладаю кислий ґрунт для всіх гортензій, без винятку, навіть і у волотисті. От. Але бачу після замірювання кислотності, що в мене дуже швидко кислотність зникає. От, і тому мені потрібно і більше галунів, ось цих алюмінію більше. Тому я вже отак от взяла більшими порціями. До речі, набагато вигідніше. Наприклад, це в мене вісімдесят гривень за кілограм я взяла. Так, він крупніший, він буде довше розлагатися, розкладатися в ґрунті, але він буде поступово-поступово віддавати свої властивості. Тому взяла заздалегідь і багато, тим більше, що період зберігання до двадцять дев'ятого року. Вистачить аж з головою. А використовую я його багато, багатенько, тому думаю, що буде це. Ну і <clears throat> чому я знімаю це відео? Буде корисно для тих, хто тільки починає, що заздалегідь придбати, бо маю вже такий досвід, що в минулому році я е, почала змінювати колір тоді, коли вже в горщичку в мене рослинка мала бутончики, листя вже все був кущик, але бутончики були вже зав'язані. І все одно вона в мене не змінила колір. І підкислювала я її. І в горщику, тобто закрита вже коренева система була. Але через воду ось така, така може бути напасть, як то кажуть, такий може бути результат, коли вода лужна. А підкисленою водою не можна постійно, ну, на сухий корінь брати його, поливати підкисленою водою. Треба обов'язково зволожити, а вже тоді додавати підкислену воду. А після підкис... зволоження підкисленою водою ми додаємо всі добрива. То як не крути, в мене виходить такий замкнутий круг, що вода лужна, і тому виникає потреба в тому, щоб мені більше закладати ось цих підкислюючих елементів. Сірку заложила, вона теж поступово якраз в цьому році видасть свої властивості, тому що я в гранулах закладала, і вона повільно буде віддавати свою кислотність. Ну і галуни так само. Те, що я поливала, я поливала буквально кожний день по двісті-триста мілілітрів. Якщо це було в горщик трьохлітровий, це була закрита коренева. Коли я вже висадила в ґрунт, я вже по три літри заливала, підливала. І два літри. Ну, спочатку з меншого до більшого я йшла, щоб спостерігати, як у мене вийде це. І дійшла до того, що я все одно поливаю його великої кількості ось цим от галунами, але все одно колір єле-єле почав зафарбовуватись. От, тому в цьому році робимо висновок, і я хочу зробити із самого початку, тобто ще кущики тільки будуть прокидатися, тільки будуть лопатися конуси гортензій, а вже я, ну, звісно, буду дивитись по температурі, але конуси будуть лопатись тоді, коли температура вже буде достатньо ну, тепла, то й галуни вже будуть працювати. Буду навкруги розкладати під кущем від самих бруньок. І сподіваюся, досягну свого результату. Будем, буду спостерігати, чи мені це вдасться, чи ні. Побачимо.
Як використовувати сульфат алюмінію для зміни кольору широколисної гортензії? Я беру дві столові ложки на десять літрів води, бо в мене, ще раз звертаю увагу на те, що вода лужна, тому я збільшую порцію галунів. Якщо вода має нормальний P H, то можна взяти одну столову ложку на десять літрів води. Зазвичай колір буде змінюватись вже через кілька тижнів. Бажано почати поливати таким розчином з самого початку вегетації. Я повторюю цю процедуру кожні п'ять днів, хоча рекомендують кожні два-три тижні. Але в моєму випадку цього замало. Важливо е, кожну процедуру робити на зволожений ґрунт.
Але ось, бачу, все добре. Посилка прийшла, це по кілограму. У мене тут три кілограми. І буду використовувати. Всім гарного, позитивного, мирного настрою і дня. І до зустрічі на каналі.